Слава Богу, брати і сестри, за дарований Богом прекрасний вечір, який ми сьогодні маємо. Прекрасний час, мирний час, такий, знаєте, благоприємний обстановці ми сьогодні є на цьому місці. Бог благословив наше життя, дарував для нас ще цю прекрасну можливість, і дійсно це Божа милість, яка обновляється над нами щоденно. І за все те, що Бог дарує для нас і в матеріальному, і в духовному, ще раз хочеться сказати слава Богу. Сьогодні ми є на цьому місці, і перед нами сьогодні є служіння. І я хотів би сьогодні <clears throat> звернутися до Слова Божого і зачитати один вірш, на якому хочу я побудувати свою думку сьогодні, з якою ми підемо в молитві перед Господом. Ці слова написав євангелист Матвій в 5 розділі Євангелія Матвія. І я хочу прочитати один восьмий вірш, як я сказав, я на цьому вірші просто сконцентрувати свою і нашу увагу сьогодні, і ми підемо в молитві перед Господом. Христова слова, які Він свого часу сказав на горі, одне з блаженств. І я думаю, що блаженства ми не тільки чуємо, читаємо, ми їх знаємо майже на пам'ять. Блажені чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Чистота. Я думаю, кожен із нас розуміє в житті, що таке чистота. І я хочу сказати, що для нас, людей, які приїхали, зокрема з України і з інших республік бувшого Радянського Союзу, це слово знайоме. Воно не тільки є в нашому, як то кажуть, обіході, ми за цим слідкуємо. І це слово чистота для нас не є якесь таке незрозуміле. Ми в цьому, як ми кажемо, маємо, весь час працюємо над тим, щоб було чисто. І вдома, і всюди, де ми знаходимося, і навіть на місці, де ми працюємо. Це заложено в нашій ментальності. І це одна з ознак нашої ментальності, яку ми принесли на цей континент. І хочу сказати, що це є дуже добра риса, і ця риса передається з покоління в покоління. І щасливі ці люди, які дотримуються цього правила, які ведуть чистий образ життя, в яких є чисто всюди. І це є прекрасно, брати і сестри. Я пам'ятаю, знаєте, що я хочу сказати, що чистота, вона не залежить від достатку. Або іншими словами, наскільки господар має матеріального достатку, щоб мати чисту і охайну, наприклад, хату. Я пам'ятаю, ще в моїй юності я мав можливість бути в будинках, в яких не було підлоги. Була просто земля. Була земля, був великий поріг, двері такі, знаєте, напевно, сокирою ще зроблені, відкривалися, там такий засув великий. І ти заходив до хати, і там була земля просто, не було підлоги. Люди так жили колись. Але та підлога, вона була гарно глиною обведена. Там завжди було, знаєте, і меблі вроді не такі були, аж як сьогодні. Але все було акуратно, все було так на своєму місці. Там не було якихось великих штор чи ще щось, як ми сьогодні маємо. Але там відчувалося порядок, тому що в цьому будинку чи в цій хаті була чистота. Ще один приклад просто життя. Ми зараз підемо до слів Христа про чистоту. Коли ми приїхали сюди в Америку у 2002 році, і спочатку просто шукали можливості, де б заробити чи підробити, і нас покликали в одні будинки, їх потрібно було привести в порядок, як ми сьогодні кажемо, почистити чи поклинувати. Там жили студенти, і ми дали згоду, я, жінка, і ще запросили одну жінку, подругу. І ми там мали почистити ту хату чи хати, я вже не пам'ятаю. І коли нам відкрили двері, і ми просто зайшли до середини, то ми стояли, відкрили роти і просто не знали, куди ми попали. Там жили студенти, і ця жінка, яка була з нами, вона звертається до моєї жінки, каже: жінко, ти знаєш, що в тій хаті не вистачає одного. Моя жінка каже, що? Сірника. Настільки там було все запущено, наскільки там було все в страшному такому виді, там просто не було чисто, там просто не було порядку. Я пам'ятаю, скільки було зусиль, щоб якийсь треба було зробити, щоб хоч якийсь, кажуть, привести цю хату в якийсь більш-менш порядок, чистота.
Каже Христос, звертається і говорить нам цими словами, дає приклад і каже: блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Чисте серце, брати і сестри, як я сказав, слово чистота для нас є відомо. Ми в цьому є, ми в цьому практикуємося і, безперечно, це є так. Блаженний. Слово блаженний – це біблійне слово, і це слово, воно просто означає більш як щасливі. Це надто вище, це біблійне слово, і блаженство, про яке каже Христос, воно несе для людини велике благословіння. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Кров Христа, вона очистила нас. І Бог зробив це один раз. І ми знаємо, коли це відбулося, де це було. І, звичайно, один раз, хочеться сказати, Ісус Христос вмер за гріх світу. І це є достатньо, і це є достатньо сьогодні, щоб кров Христа, яка має силу сьогодні, це є достатньо, щоб спасти, щоб помилувати, щоб простити, щоб оздоровити. Кров Христа один раз. З Божої сторони. Відносно нашої сторони, людської сторони, що торкається нас, один раз, коли ми говоримо про чистоту серця, це є недостатньо. Це є зовсім недостатньо. Ми з вами пильнуємо або шануємо наше тіло і приводимо його в порядок чи до чистоти не один раз на день, чи не так? Часто, часто. І в духовному житті, коли ми говоримо про чистоту серця, це якраз відноситься також. Блажені чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Стоїть питання, де будуть бачити Бога? Коли будуть бачити Бога? Я хотів би сьогодні з вами піти в Старий Заповіт і подивитися на одну історію одного чоловіка, Божого чоловіка, ім'я йому Авраам, книга Буття. Я зачитаю один вірш з 15 розділу, перший вірш книги Буття. Тут написано так. По цих подіях було слово Господнє Авраамові в видінні таке. Не бійся, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика. Бог заключив завіт з Авраамом.
Стоїть питання, чому Бог говорив до Авраама? Авраам мав чисте серце. Він слухав Бога. І все те, що йому Бог говорив, він не то, що якось, він виконував. Він виконував. Коли ми читаємо 12 розділ, я просто нагадую місця, коли Бог говорив до Авраама, і прийшов до Авраама Господь і звернувся таким словом, каже: Авраам, вийди з землі твоєї, з дому батьків, від родини твоєї, з дому батька твого до краю, який я не показую, а покажу тобі. Покажу тобі. І в Авраама не було ніяких питань. Написано, що Авраам зібрав сім'ю, взяв племінника, слугів, які там в нього були, все, що він там мав, і він пішов. І хочеться сказати про інший час. Життя, яким жив Авраам, воно зовсім і зовсім відрізнялося від життя, яке ми сьогодні маємо. В нього не було ніяких GPS-ів, в нього не було ніяких картів, якими він користувався, в нього не було якихось там інших шляхів, якими він міг користуватися з іншим світом в дорозі, яку він пішов, на яку йому вказав Бог, але він пішов. Він послухав Бога. Бог хотів зробити націю. І він приглянувся на Авраама. І хочеться сказати, що в житті Авраама, в його шляху, в його дорозі не все було так просто. Не все було так просто. Я пригадую момент, коли <clears throat> він почув, що його племінник, прийшли вороги війною і забрали жінок з міста, де жив його племінник. Забрали все, що було в місті, забрали його племінника. І ми з вами читаємо, що Авраам по-людськи, він мав переживання, тому що він розумів, що сталося щось надзвичайне. Можливо, в нього були свої плани відносно цієї дороги, в яку йому Бог показував і вів його. Але ось тут сталося таке, це просто один приклад. І написано, Біблія каже, що він бере 318 озброєних слуг, і він пішов і доганяє цих ворогів. І написано, що він їх там переміг. Він забрав те все, що вони взяли нажити, що вони пограбували цей народ, і вернув назад, забрав свого племінника.
з родиною вернувся назад. Як в житті у нього було багато різних питань, в житті у нього було багато різних моментів, брати і сестри. Авраам по-людськи, він мав страх. Ще одна історія, ми з вами читаємо, коли в місті, де він жив, або в місцевості, де він жив, був голод. І йому потрібно було рішати, що він має робити, куди він має йти, тому що життя його було в небезпеці, потрібна була їжа, хліб, а його не було. Голод прийшов в край, де він там мешкав свого часу. І написано, що він бере свою жінку, і <clears throat> вони йдуть до Єгипту. І звертається він до своєї жінки, коли вони вже в тій дорозі до Єгипту, щоб спасти своє життя, тому що голод прийшов. І він каже до своєї жінки: ти знаєш, що ти на вроду, Саре, ти на вроду дуже гарна, і я знаю, що ми прийдемо в цю місцевість, цей край, де ми йдемо, до тих чужих людей, і вони побачать тебе, і вони сподобають тебе, і вони мене вб'ють, а тебе заберуть. Давай скажи, що ти моя сестра, а я твій брат, і ми прийдемо, і воно, може, так буде добре, і я буду жити, залишуся живий. І написано, що воно так сталося. Тільки вони прийшли, люди звернули цю увагу на цю жінку, на Сару, і сталося так, що та жінка попадає, бере її, так як вона сказала, що то мій брат, фараон бере її за жінку. І стається так, я скорочую, ми знаємо цю історію, що пішли великі проблеми в житті фараона, в фараоновому домі. І там ці проблеми були дуже глибокі і великі, і сталося, що воно вийшло, ця новина, що це <laughs> не сестра, це жінка Авраама. І кличе, Авраам там отримав свою долю, там йому дали і багатства тодішнього часу, там і волив, і тому подібне, що там його фараон наділив. Але кличе, він каже: слухай, забирай свою жінку і гей, ідіть, хватить нам від того всього, що сталося. Знаєте, і дійсно, як я сказав, було багато інших моментів, які були в житті Авраама. Не бійся, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика. Авраам побачив Бога в переживаннях. Бог його взяв під свій захист.
І Бог каже, якщо до Авраама, якщо хтось тебе прокляне, він буде проклятий. Не бійся, Аврааме. І якщо, іншими словами, хтось буде робити тобі шкоду, то Бог буде за цим стояти. Але ще один важливий момент, про що нам говорить Біблія, він говорить про те, Бог говорить до Авраама, що з тебе вийде насіння, з тебе вийде великий народ. І написано, Біблія нам говорить, що Авраам чекав. Чекав, коли збудеться Боже Слово, і по-людськи, як ми читаємо в нього в житті, як і в кожної людини, були багато різних переживань, проблем і тому подібне. А ми з вами бачимо, що настав момент, і проходять роки, Авраам бачить, що є проблема. Те, що Бог говорив, немає, наслідника нема, немає сина. І написано, що він зробив помилку. Біблія нам про це говорить. Він послухав жінку. І від Агари був народжений син. І на превеликий жаль, цей син не став для Авраама великим благословінням. Авраам шанував Господа. Він приносив жертви, він шанував лице Господнє. І 11 років чекає, і немає. 86 років, ми з вами читаємо, має Авраам, і народився Ізмаїл. І коли ми йдемо вже в 17 розділ, там написано, що Аврааму 99 років, Сари 90. І Бог приходить вдруге до Авраама, і Біблія нам говорить, що знову ж таки Бог укладає з Авраамом заповіт. Бог бачив Авраама, Бог бачив його чисте серце, і він знову приходить до нього. Тому що син, народжений від служанки, він був гіркотою. І ось тоді, коли вже вдруге ми з вами бачимо, Бог говорить до Авраама про те, що в нього буде народжений син, і з цього піде велике благословіння, він там йому показує кількість, якої не злічити, чи на небі, чи на піску на землі і тому подібне. І знаєте, коли вдруге вже Бог говорить і укладає заповіт з Авраамом, говорить до Авраама, до Сари, ми бачимо, що він по-людськи вже не сприймає те, що Бог говорить. Бог сказав, нереально з людської сторони.
І написано, що він розсміявся, і там далі ми читаємо, що жінка, коли Сарі сказали, що ти народиш сина, вона, написано, всередині розсміялася. І там Бог її дорікає, каже, чому ти смієшся? Ні, ні, каже, вона зо страху каже, ні, я цього не робила. Так, каже, це було в тебе. І далі Господь каже, хіба в Бога є річ занадто неможлива? Брати і сестри, Авраам бачить Бога у своєму житті. І це не кінець, здавалося б, щасливий, уже народжений син, щасливий кінець, кінець цієї історії, кінець цьому всьому, про що говорить Біблія, але ні. Це, напевно, навіть не середина, а десь тільки початок, трошки далі. І Бог вводить Авраама в великі випробування. І ми знаємо, про що нам говорить Біблія. Бог сказав, що він взяв свого сина Ісаака і що він його приніс там в жертву. І що хочеться сказати, брати і сестри, я хочу скоротити, що Авраам, він не завагався. І Євангелія нам говорить, післання до євреїв, 11 розділі, 17 віршом, там говориться про те, що Авраам приніс його в жертву. Приніс, брати і сестри. Було рішення. І це основне. Авраам рішив, що Бог йому сказав, так має бути. І каже до своїх слуг, як вже він взяв сина, і слуг там взяв, і дрова, і тому подібне. І каже, підемо. Авраам говорить до них, звертається, каже, підемо на гору, поклонимося Богу, і ми вернемося. Ось тоді, коли вони вже пішли в ту дорогу, і вже коли Авраам залишає своїх слуг там, бере тільки сина і дрова, і вони вже йдуть, вже піднімаються на саму гору. І питає син батька, батьку, все є, вогонь є, дрова є, а де жертва? Де жертва? Він розуміє, куди він йде і що має щось бути в жертву. В нього немає навіть думки про те, що він має бути цією жертвою, Ісаак. І знаєте, звичайно, нам важко про це говорити. Я розумію, що батьки це розуміють, але написано в Біблії говорить, що Авраам відповідає, Бог угледить, по-російськи, Бог усмотрить.
Чистота серця. Не бійся, Аврааме, я тобі щит. Нагорода твоя вельми велика. І ми знаємо цю історію. Після того, як вже він підняв свою руку ножа, щоб зробити те, що він мав зробити, Бог його зупиняє. Бог бачить його, Бог бачить його чисте серце і каже: Авраам, зупинись, не роби цього. Ось там овен, він запутався десь там в хащах, візьми, зроби, що ти мав зробити. Брати і сестри, не бійся, Авраам, я твій Бог, я твій щит, нагорода твоя вельми велика. Авраам бачив Бога в випробуваннях. Я твій щит. Бог бере його під свою опіку, брати і сестри. І ми бачимо, що життя і дорога Авраама, вона не була встелена килимами. Там не було якихось великих, знаєте, таких, як ми кажемо, квітів чи ще щось, чи надто щасливих днів, про які ми тільки сьогодні можемо говорити чи уявляти. Абсолютно ні. Це були великі випробування. Сьогодні ми йдемо в наш час, і я хотів би перейти уже конкретніше, зачитати друге післання святого апостола Павла до Коринтян, <clears throat> 6 розділ, і 17 вірш, 18 написано так, коли ми говоримо про чистоту серця. Другий апостол Павло до Коринтян звертається, і він говорить про чистоту серця. «Вийдіть тому поміж них, та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму. І буду вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель». Брати і сестри, оце Боже правило. Ви знаєте, коли ми сьогодні говоримо, дивлячись на мужів віри, на Авраама, на других мужів, я просто взяв приклад одного мужа Авраама, і ми сьогодні це слово беремо для себе, для нашого життя, для життя, в якому ми з вами живемо, де ми з вами спілкуємося, брати і сестри. Знаєте, Біблія говорить конкретно про те, каже, вийдіть поміж них і не торкайтесь нечистого. Ми не можемо жити світським життям, життям світу і мати чисте серце. Чисте серце дарує Господь. Це в нього, брати і сестри, чисте серце дає Ісус Христос. Слава йому за це. Авраам бачив Бога в своїй родині.
Ще один чудовий приклад, брати і сестри. Ми з вами просто, коли ми говоримо сьогодні про цього мужа, блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Авраам бачив Бога в своїй родині. Яскравий приклад одруження Ісаака. Ми з вами прекрасно знаємо цю історію, ми з вами прекрасно знаємо всі ці події, які відбувалися, такі, знаєте, там уже такі гарні, щасливі моменти. Йде питання одруження, йде питання для того, що він має, <clears throat> Ісаак, взяти собі дівчину зі свого народу. І ми знаємо, як це відбувається, брати і сестри. Це досить така, я про це просто дуже тільки нагадаю, коротко. Благословений час, благословена історія одруження сина Авраама. Не бійся, Авраам, я твій щит, я твоя нагорода вельми велика. Про це сказано, про цю історію читаємо, слухаємо, написані вірші, оповідання, роблять різні сцени одруження Авраамового сина. Брати і сестри, щаслива історія, щасливий кінець. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Сьогодні хотілося б, знаєте, коли ми говоримо про наш час, в якому періоді ми з вами живемо, як би хотілося б, знаєте, щоб щасливі, благословені шлюби мали наші молоді хлопці і дівчата, брати і сестри. І це дійсно благословіння. Про це ми молимося, про це моляться батьки, родина, ми про це молимося також в церкві. Ми розуміємо час, в якому ми з вами живемо, брати і сестри. Але я хочу сказати ще раз і ще раз підкреслити цей момент, про який ми з вами говоримо. Авраам бачив Бога в своїй родині. Він мав чисте серце. Бог благословив його, Бог благословив сина, і Бог благословив шлюб цього сина і життя цього сина. І останнє, про що я хочу сказати, Авраам побачив Бога вічності, лоно Авраама. Не читаю, тільки згадую один момент. Лука в 13 розділі написав там <clears throat> 28-29 віршом про те, що прийдуть з півночі, з півдня, з заходу і сходу, і там засядуть на лоні Авраама. На лоні Авраама. Благословенне місце, брати і сестри. В Бога цей муж, він має ціну. А знаєте чому? Тому що він мав чисте серце. Чисте серце, брати і сестри. Сьогодні я закінчу. Я хотів би, ми зараз підемо до молитви, я хотів би, щоб ми з вами молилися до Господа, Щоб Бог дарував для нас перемогу в нашому щоденному житті, щоб кров Христова, вона мала місце на всякому часі і на всякому місці і всякого часу, брати і сестри. Ми розуміємо, де ми живемо, в який період ми живемо, але нам сьогодні необхідний Господь, нам сьогодні необхідне Боже благословіння, нам сьогодні, як ніколи, необхідний Ісус Христос в нашому житті, для нас, для дітей, для родини, для церкви, брати і сестри. Ось нам сьогодні, як ніколи, це необхідно. Ніхто не помішає нам зробити чисте серце. Це залежить від кожного з нас. Якщо не схочемо, ніхто нам в цьому не поможе. Нехай сьогодні Господь благословить кожного, брати і сестри, тому що блажений чисте серцем, бо вони будуть бачити Бога. Амінь. Молимося.